В машині є спеціальна димова суміш, і при згорянні бензину, нагнітання повітря, воно все викачується в сопло, і аерозольна суміш, вона конденсується. Тобто вона спочатку виходить гарячою, конденсується, і за рахунок цього виходить отакий якби пар, дим. Ну, його можна називати по-різному. І оцей пар-дим, він з певних машин може закривати ділянку до кілометра непроглядної димової завіси. Також можна комбінувати використання машин з іншими димовими засобами, такі як шашки, гранати димові. Якщо це правильно все скомбінувати, можна прорахувати час і закрити дуже велику площу.
Юрій із позивним «Аскет», військовослужбовець 704-го полку, розповідає про димові машини, які призначені для маскування дій військ і прикриття важливих об'єктів. З 2019 до 2021 року Юрій проходив строкову службу. На початку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання у Харківській та Донецькій областях.
Сучасна війна диктує сучасні правила, і аеророзвідка ворога і в нас розвивається шаленими темпами. І як би це не було дивно, але дими, вони почали використовуватись взагалі військами дуже давно, ще починаючи ще навіть до Першої світової війни. І на сьогоднішній день вони також ефективно використовуються для прикриття від аеророзвідки, деколи від авіації можна прикрити певні об'єкти. Тренування вони ефективні завжди, адже треба бути постійно в готовності, постійно треба підтримувати машини в справному стані, себе в фізичному гарному стані, морально-психологічний стан теж дуже важливий. І от постійне вдосконалення своїх навичок, воно це є запорукою виконання завдання.
Назарія із позивним «Кур'єр» мобілізували до війська 16 березня 2022 року. Упродовж півтора місяця проходив навчання на базі 704-го полку.
Готували машини, дивилися специфіку роботи, димової установки вивчали. Водієм я працюю вже давно, так що машину водити не важко. Головне – злагоджений екіпаж, дії. Тяжкого так нічого немає. Основне, щоб машина була в справному стані, щоб все працювало. За машинами дивимося, по мірі можливості даються запчастини, що треба міняти, міняємо. І виїжджаємо на завдання.
Командир роти аерозольного маскування Володимир із позивним «Шустрий» розповідає, що важливо вміти визначити напрямок та швидкість вітру. Також військовослужбовці навчають поводитись зі спеціальним обладнанням.
Також вони працюють ще з димовими шашками, бо вони Не везде може під'їхати машина, особливо під час війни йдуть інтенсивні обстріли і до ворога дуже маленьке розстояння, тобто вони нас можуть зрисувати з дрона, з орлана і з усього, чого тільки можна. Машина не така маневрена.
Після ротації військовослужбовці знову повернуться на передову. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.